Роутери A X три тисячі T Xiaomi. Скажи мені, будь ласка, чи є серед цих шістнадцяти роутерів роутер на процесорі MediaTek? Є. А чи є серед цих роутерів роутер на процесорі Qualcomm? Є. А чи зможемо ми їх знайти, порівняти і зрозуміти, де який? Ну, будь ласка. Є! Тож, друзі, розбираємося. Qualcomm, MediaTek, рік випуску, чим відрізняється. ТЕХНОСМАК розповість вам всі деталі. Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. І звісно ж, сьогоднішнє відео я маю розпочати зі слів подяки пану Олегу, тому що тільки він міг надати нам стільки роутерів для цього відео, щоб ми чітко, точно і однозначно змогли розібратися, де Qualcomm, а де М Т К. Тож, починаємо. Ну, перше, мабуть, потрібно сказати, якщо у вас ось таким з помаранчевими лейбами Xiaomi Mi коробочки, то тут точно буде М Т К, MediaTek. Тут без варіантів, тому що це старі випуски, як бачите, шостий місяць двадцять четвертого року. Тут все добре, все гарне, я перевіряв далі по маркуванню, буду вам розповідати. Але ось цей варіант ми просто беремо, відставляємо в сторону, тому що тут ніяких Qualcommів бути не може. Далі у нас у тому ж дві тисячі двадцять четвертому році пішли отакі чорно-білі коробочки. На них логотипчик теж вже чорно-білий. Але якщо ми дивимося на наклеїчки, ми бачимо тут восьмий місяць двадцять четвертого року, і тут знову таки нюансів бути ніяких не може. дві тисячі двадцять четвертий рік – це MediaTek. І тепер нам залишається розібратися з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Беремо відразу по два екземпляра роутерів дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший місяць двадцять п'ятий рік і третій місяць дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також беремо ще два новеньких сьомий місяць двадцять п'ятий рік і місяць номер шість, шість, сім. Добре, я точно вже знаю, де Qualcomm, де MediaTek, і буду вам розповідати. Тут у нас MediaTek, тут Qualcomm. Тепер ми дивимося, в чому різниця по коробкам. І відразу на що потрібно звернути увагу, це на розміри. Тут R D нуль три Тут R D нуль три, тут ви по нумерації цієї моделі зрозуміти не зможете. Однак, якщо дивитися далі, дивимося сюди уважно на розміри двісті двадцять п'ять, сто сімдесят два на п'ятдесят один міліметр. MediaTek. MediaTek і зліва у нас, нагадую. То на цій коробочці написано двісті двадцять п'ять, сто сімдесят три і чотири на двісті вісім і дев'ять. Яке в біса двісті вісім і дев'ять, якщо має бути п'ятдесят один? Qualcomm щось накосячив з розмірами. Це перше, що дуже просто буде кидатися вам у вічі. Друге, ось тут буде краще видно. На Qualcomm з'явилося якесь нове маркування C Q S. Що воно таке, чесно скажу, не знаю. Тут його немає. MediaTek цього немає. Тут є. Давайте отак от, щоб ви бачили відразу два. Подивилися. Все інше співпадає. Йдемо далі. Далі звертаємо увагу на штрих-коди. І тут бачимо друга половина сімсот вісім три три. Перевіряємо на іншому сімсот вісім три три. Це MediaTek. Що у нас на Qualcomm? сімдесят шістдесят три тридцять. Перевіряємо. сімдесят шістдесят три тридцять. Ось вам на штрих-кодах. Далі. Далі вивчаємо наші наклеїчки. Звертаємо увагу на маркування S Q A D V B сорок три вісім два у MediaTek. У Qualcomm S Q A D V B сорок п'ять десять. Зафіксували. І чомусь різний у них номер техпідтримки. На MediaTek чотириста сто п'ять шість сім вісім, у Qualcomm це дев'яносто п'ять нуль вісім шістнадцять. Ще є інші речі, які їх відрізняють, але думаю, цього вам достатньо. Далі дуже акуратно відкриваємо наші коробочки, роутери дістав. І що ми тут бачимо? Як бачимо, у MediaTek звичайна така нам знайома коробочка. Забрав інструкцію, щоб вона не заважала, відставляємо. А з правої сторони дивимось на Qualcomm. Як бачите, тут є така дірка із вирізом, в якій знаходяться аксесуари. Дуже цікаво, дуже дивно. Якщо дірка, це Qualcomm. Далі це ми піднімемо, щоб воно нам не заважало, і поглянемо на аксесуари. У Qualcomm аксесуари, блок живлення і білий дріт Ethernet. У MediaTek білий зарядний і чорний дріт Ethernet. Давайте ще уважно подивимося на блоки живлення і порівняємо їх. Ну, тут трішки інший шрифт, але я думаю, що ви не зможете цього роздивитися. А от що ви зможете побачити, то у MediaTek дріт такий кругленький, а у Qualcomm він такий подвійний. Ну, я думаю, тут от просто дуже гарно видно. І переплутати це буде неможливо.
Отже, з цим теж все ясно. Тепер переходимо до самих роутерів. І завершуємо наш огляд самими роутерами. На передній стороні абсолютно немає ніякої різниці. Якщо їх перевернути і подивитися з задньої сторони, то тут є відмінність. Звертаємо увагу ось на цю кнопку. У MediaTek зверху вона така біла і, я б сказав, більш така гармонійна. Я б сказав би трішки краще. Знизу на Qualcomm вона така вирізана, вона менша. Ось вона, давайте я вам її натисну. Я думаю, ви чули, навіть звук інший. По звуку теж можете визначати, але ну це таке. Але кнопочку цю прям видно. Знизу Qualcomm, зверху MediaTek. Перевертаємо на іншу сторону. Зверніть увагу, на обох моделях є маркування сі кю ес, якого не було на одній із коробочці. І далі. В теорії можна взяти ліхтарик і ось туди світити всередину і знайти там надпис Qualcomm. Але ми цього робити не будемо. Ми можемо зробити отак на просвіт і звертаємо увагу ось на оцю область. Спробую вам засвітити, і там ви побачите десь там сантиметр на два таку плату, вона прям блистить, відблискує. Ну, її дуже добре видно, повірте. Це MediaTek. Якщо оця плата абсолютно повністю чорна, там нема нічого великого такого сантиметр на два такого блістящого, це Qualcomm. Також дивимося з правої сторони від плати, там пластик іде, там маленька така полосочка, міліметрів п'ять, такої стальної пластини, яка виступає в ролі радіатора. Он вона точно видно. У Qualcomm пластина, ось вона, бачите, грає як на світлі, прям така здоровенна. От, друзі, тепер ви точно все знаєте і зможете відрізнити MediaTek від Qualcomm. Тому якщо ви хочете використовувати на заводській прошивці цей роутер, чи MediaTek, чи Qualcomm, супер. Хоча ми можемо зробити і тести на Qualcomm. Напишіть мені, до речі, в коментарях, чи цікаво б вам було зробити огляд Xiaomi A X три тисячі T на Qualcomm. І якщо ви собі обираєте для перепрошивки на OpenWrt, а є такі ентузіасти, то ваш вибір, звісно, MediaTek Filogic вісімсот двадцять. На цьому ТЕХНОСМАК говорить вам до побачення. Дякую за перегляд цього відео. Пану Олегу ще раз дякую за надані роутери. В описі до цього відео знайдете посилання на сторіночку пана Олега і зможете до нього звернутися і купити собі або на Qualcomm, або на MediaTek. Я ж говорю вам до побачення, до нових відео, до нових роутерів, до нових корисних інструкцій і лайфхаків. Пока!